Вітаю вас, мої маленькі друзі, в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Дітки, а чи знаєте ви, як важко доводиться птахам взимку? Адже страшнішим за лютий мороз для них є тільки голод. Отож сьогодні ми з вами дізнаємось ще більше про зимуючих птахів.
Зимуючими птахами називають тих птахів, які не лишають свою домівку і можуть знайти собі їжу навіть в холоди. Це такі пташки, як горобці, голуби, синички, ворони, сороки. А ще до нас на зимівлю прилітають гості. Їх можна пізнати за червоною грудкою. Це снігурі. Ось про цих птахів ми сьогодні і дізнаємось. Погляньте, будь ласка, яка це пташка? Це одна з найвідоміших пташок на світі – голуб. Завжди живе поруч з людьми. Харчується зерном, а інколи фруктами та овочами. Наступна пташка, погляньте уважно. Це горобець. Горобці також перебираються поближче до будинків людей. Харчуються горобці травою, комахами, зерном, також фруктами і овочами. Тобто горобці їдять майже все. Але взимку горобці харчуються дуже погано. Часто здобути їжу заважає сніг. Восени горобці дуже швидко будують собі гнізда. А ще взимку, крім теплого гнізда, їх зігріває ще й пір'ячко, яке в цей час стає більш пухнасте і щільне. А ось ще одні пташки, які зимують в нас. Це сороки та ворони, одні з найрозумніших пташок. Вони можуть навіть впізнати себе в дзеркалі. Також проживають в садах, парках, поближче до житла людей. Вони не люблять ліси, їдять все – комах, насіння, трави, зерна. Вони будують декілька гнізд, але живуть лише в одному з них.
Ці пташки по деревах скачуть, а по землі ходять гордовито величезними кроками. Погляньте, хто тут в нас? Це снігур. Снігурі селяться в садках і лісових хащах, а іноді навколо полів. На землю спускаються рідко, пересуваються по гілках. Харчуються снігурі насінням, бруньками дерев і кущів, а ще насінням горобини та клена. Забарвлення снігура восени стає більш яскравим, а весною темніє. В годівничку снігуру можна насипати гречку і пшоно. І ось ще одна зимуюча пташка – це синичка. Синиці дуже люблять галасувати, обмінюючись між собою свистом. У пошуках їжі ці пташки бігають по гілках, іноді навіть головою донизу. Якщо ви хочете пригостити синичок смаколиками, то повісьте на гілочку шматочок сала. І запам'ятайте, годувати пташок можна свіжим зерном соняшника, гарбуза, кавуна, дині чи сосни. Та в ніякому разі не можна давати пташкам сіль, смажене насіння та хліб.
Зима – важка пора для птахів, тому я сподіваюсь, що ви допоможете птахам пережити люті морози. Підгодовуйте їх, адже вони так потребують нашої з вами допомоги. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.